Овни, привіт! Новини для вас з 22 по 28 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Овні, цей розклад для вас. Так, що у вас? О, карта Ангела. Карта Янгола і карта душі, переродження. Прекрасна енергія. Так, іди на поклик нового світла. Почни все спочатку. Не бійся починати. Де є кінець, там завжди є початок. І всі зміни, вони на краще. Ну що, янголи на вашій стороні, вони будуть вас підтримувати, і ідіть на поклик нового світла. Не бійтеся, чи розпочати наново, чи з чистого листка. І у вас карта душі. Люблю дуже сильно ось цю енергію, тому що цього тижня ви познаєте всередині себе переродження вашої душі. Це ваша інтуїція, яка кличе вас змінити щось, не застоюватися в тих ситуаціях і в тих енергіях, де ви були. Потрібно щось змінювати. Переродження душі. Класно. Давайте подивимося, які ж емоції, овни, у вас будуть на цьому тижні з 22 по 28. Емоції для овнів. Так, що у вас? Ой-ой-ой-ой, затрудненість, так, і знудженість. Ну що, буде відчуття, що якісь події, люди впливають на ваше рішення, або на ситуацію, або, можливо, ви не можете змінити якусь ситуацію, або щось зробити так, як хочете ви, тому що є якісь або обставини, або людина, яка не погоджується з вами. Так, і у вас ображеність. Овне, на вас це не схоже. Ображаєтеся, відчуваєте, що, можливо, вас обговорюють. А ви ображаєтеся, відчуваєте себе такою, знаєте, оголеною якоюсь душею, яка, можливо, обмовки якісь роблять, або поза спиною щось там таламкають. І ви <clears throat> тут відчуваєте таку образу, що чому вас там або обговорюють, або чому така ситуація складається, причому тут я, якщо я там взагалі там не була чи не був. Не знаю. Відчуваєте себе некомфортно. Це така, знаєте, енергія ображеності і оголеності чомусь душі, мені хочеться сказати. І у вас знудженість. Час буде йти повільно, можливо, ви хочете пришвидшити якісь процеси, події, обставини, ну, щось там не виходить.
Час іде занадто повільно, а ви очікування вам дається важко. Ну, я знаю, овни, терплячок ви не маєте. Ви хочете, щоб все горіло, все кипіло, все бігом, бігом, бігом і все вам вдавалося, а відчуття, що щось там у вас тормозиться на цьому тижні, і ви трошечки знуджені, і вам некомфортно в тому стані. В мене відчуття, що вам некомфортно, коли нічого не відбувається. Ну що, овни, давайте дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Так, овни, події для вас. Початок тижня. Десятка жезлів. Угу. Час від часу не легше. Угу. Важкість. Щось вам тут важко. Вибачте, я аж зависла. А що тут важко? Хто б сумнівався. Закохані. Енергія близнюків. Стосунки якісь вам важко. Сімка мечів. О, самообман або обманщик якийсь у вашому житті. Овни. Вам або вас хтось обманює в стосунках, і вам це важко, або щось людина робить за спиною, і вам важко. Обманює вас. Або це самообман іде й накрутка стосовно якихось стосунків, до можливо, близнюки, і вам це дається важко, вам викликає важкість у душі, притягує вас аж, знаєте, як кажуть, до землі, як камінь на душі. Середина тижня, місяць ще краще, овни, енергія риб, страхи, тривоги, глибокі переживання, вісімка кубків, хочеться покинути якусь ситуацію. І рицар кубків. Ну що, хочеться, я б сказала, тут є страхи і думки, і глибокі у вас переживання, і підсвідомість, як повернути і кудись повернутися, комусь сказати щось. Комунікація тут рицар кубків, коли люди розмовляють. Від серця, те, що відчувають. Ну тут йде покинути якусь ситуацію. Можливо, ви хочете покинути ситуацію, ці страхи і комусь щось сказати нарешті. Кінець тижня. Імператриця. Енергія матері, дружини, тельця, дорослої жінки, мудрої не по роках. Вісімка жезлів, комунікація. Можливо, з мамою. Король мечів, чоловік знаку повітря. Тут є парочка. Імператриця, жіноча мудра енергія, і король мечів. Чоловік знаку повітря або в людини є знак повітря. Між ними є комунікація. Може, між людьми є різниця у віці, тому що імператриця і король – це різний статус. Або людина заміжня одна, одна вільна. Як варіант.
Так, загальна енергія і основна подія на цьому тижні – Паж мечів. Повідомлення, новини. Це для мене завжди смски, переписки. Комусь щось хтось повідомить, якісь новини надійдуть до вас, ви комусь будете писати. Так, давайте, овни, будемо прояснювати. Десятка жезлів. Що у вас тут за важкість закоханими і обманом відбувається? Десятка мечів. Приїхали. Крапка. Закінчення. Повішений, пауза. І король кубків. Так, овни, що тут у вас за закінчення відбувається? Дві крайні карти. Десятка жезлів і десятка мечів. Це важкість і крапка. І тут іде пауза, якась ситуація закінчилася, і вона вас викликає важкість. Є якась пауза. Щось закінчилося з королем кубків, наприклад, або це ваша іпостась в карті, у вас є вода, або це просто люблячий чоловік. І вам це важко вдається, ця пауза, оце, вам болісно. Закохані. Що тут з закоханими? Сонце, енергія лева, королева пентаклів, жінка знаку земля і сила, внутрішня сила. Ну, однозначно, якщо ви чоловік, у вас є якась королева пентаклів, до якої сильне є бажання, вас тягне сексуально, прям сильно-сильно. Ви дуже сильно хочете прояснити і бути з цією людиною, вона для вас якесь сонечко. Ну там пауза, там щось закінчилося. Якщо ви жінка, у вас є якийсь чоловік, знак вода, і у вас є прив'язка, але там важкість через те, що щось закінчилося, все перевернулося з ніг на голову, все змінилося між цими людьми. Ну, у вас є дуже сильне бажання і почуття до тої людини. Сімка мечів. Що ж за обман? Це ви себе там накручуєте, чи обнулення ситуації нуль. Блазень тут приходить, десятка кубків і верховна жриця. Угу. Ну-ну. Класно.
Можливо, ви накручуєтеся, що у вас закінчилися стосунки, що обнулилася ситуація з цим обманщиком, або це ви просто самі собі намагаєтеся, ну, це самообман або обман. Тут десятка, з людиною вам було дуже добре, або це якесь були дуже радісно, теплі моменти, щастя було з цієї людини. Там Верховна Жриця. І ви собі тут, якщо це кажу, обманщик у вашому житті, овне, тут людина може вам... Є така енергія тут, овне, розумієте, людина, яка не тікає від відповідальності, яка обманює, яка робить безпорядочні зв'язки, необдумані вчинки, що за спиною, щоб ніхто не побачив і не дізнався, розумієте? І тут іде обнулення ситуації, тут іде кінець і важкість через це, що щось закінчується, і тут іде переосмислення того, що закінчилося. Або ви самі, кажу, себе накручуєте. Ну тут жіноча енергія для чоловіка має велике значення, тут Верховна Жриця. Велике значення має жінка. Це мій сигніфікатор. Або таємна жінка. Я не бачу тут комунікації. Справа в тому, що я бачу тільки внутрішній стан і відчуваю. Коли важко, коли болісно, коли йде переосмислення і бажання змінити цю ситуацію. Бажання поміняти, щоб вона не була такою. Місяць. Овни, що у вас тут? Страхи, тривоги, переживання, дорога тут з'являється. Можливо, вам поїхати кудись потрібно, переїхати. Шістка кубків в місця, де ви вже були. І шістка пентаклів, там іде перекос. Або за коштами. Можливо, вам кудись треба поїхати, переїхати на роботу, наприклад, іншу, або поїхати і повирішувати питання в ті місця, де ви вже були. Шістка кубків – це не тільки карта минулого споріднених душ, а також це ще місця і люди, з якими ви там, не знаю, однокласники там, або люди, з якими ви там, це також карта дітей. Можливо, ви там до дітей будете їхати, або у вас є тривоги, страхи, переживання, дитина кудись відправляється. Ну тут є шістка пентаклів, тут є перекос і йде допомога, про допомогу. Давайте я уточню. Вісімка кубків.
Що тут з вісімкою кубків? Куди це ви тут відправляєтеся? Тут дві карти дороги, відправки, сімка жезлів, фу, відстоювання своїх кордонів. Хтось відпирається від поїздки, п'ятірка може бути і стичка через цю поїздку, що хтось хоче поїхати або переїхати, або приїхати. Про якусь дорогу йде стан війни між людьми, непонятки. А, ну да, двійка кубків, хто б сумнівався, між стосунками, хтось відпирається, а хтось, можливо, не погоджується, можливо, хтось, одна енергія хоче переїхати, поїхати, приїхати, а друга енергія, вона не погоджується з цим. І тут іде маніпуляції, і хтось когось тут зупиняє. Рицар кубків. Можливо, вам потрібно поїхати, як я й сказала, в місця, куди, де ваше минуле, до людини з минулого, наприклад, ви хочете приїхати, і у вас є страхи по відношенню з цією поїздкою, як ви повернетеся і як людина, можливо, зреагує. Рицар кубків. Що у вас тут за комунікація? Королева кубків, жінка знаку вода. Ой, тут агресивне прояснення. І знову поїздка, енергія рака з'являється у вас. Тут людина може приїхати, бо тут є дорога в місця, можливо, ви приїдете, або до вас хтось приїде, наприклад. Там є перекос, можливо, за гроші будете щось вирішувати, або просто перекос між людьми є. І тут є прояснення, люди можуть почати спокійно спочатку говорити, а потім різко висловлювати свої емоції і слова. Це призведе до великого стресу, дев'ятка мечів. Так, давайте я проясню, а то мені ця ситуація ніяк не дає покою. Так, що у вас тут з дорогою пов'язано? Овни. Покажіть, будь ласка, імператор, ваша іпостась. Понятно? Так, що тут у вас шістка кубків тут? Покажіть, будь ласка, шістка кубків. Потрібно повирішувати якісь давні справи, або, кажу, відправитися в ті місця, де ви були, або та людина, яка тут знову з поїздкою. Однозначно, королева мечів тут з'являється. Так, і шістка пентаклів, що тут у вас? Закохані. Ось.
Там є перекос між людьми у віці, в статусі. Можливо, ви хочете поїхати до людини. Або людина має приїхати до вас, або поїхати маєте кудись разом. Ну, тут хтось погоджується, хтось не погоджується. Я не знаю, що тут у вас, Овни. Напишіть, будь ласка, чому тут дві різні енергії. Чому одна енергія погоджується, а друга відпирається і стримує таке відчуття. І не робить цього. Одна енергія цього хоче, цієї поїздки, а друга енергія не хоче. І тут є агресивне прояснення і комунікація. Імператриця. Дев'ятка мечів, стрес, тривоги, переживання, недоспані ночі, дьявол, прив'язка. Знаєте, я бачу, тут у вас дьявол поселився практично в кожних розкладах. Я запам'ятала, що він тут мелькає постійно у вас. Енергія Козерога. Ну, є якась токсична прив'язка до людини, яка викликає у вас страх, тривоги. Вона має велике значення у вас. І тут у вас карта світ, або далека поїздка, переїзд, або у вас тут бажання закрити один цикл і вийти в інший, перейти на новий рівень. Так, давайте уточню світ. Но дьявола я запам'ятала, <laughs> що у вас постійно є якась така історія з ревністю, з маніпуляціями, де вас тримає на короткому повідку. У вас тут четвірка, обдумування, пауза. Як перейти на новий рівень? Страхи, тривоги. Ви боїтеся втратити тут якусь людину, овни. Можливо, навіть ви не признаєтеся собі в цьому, але є сильна прив'язка до людини, і ви її боїтеся втратити. Ви боїтеся закрити якийсь цикл. Вісімка жезлів. Що за комунікація у вас? Королева мечів. Жінка знаку... Ось у нас король і королева мечів, ось астрологічна пара з'являється, люди рівні, одинакові. Ну, гармонійна взагалі комунікація. Я не бачу, що то комунікація якоїсь поганої, якщо чесно. Дев'ятка. Гармонійна комунікація. Ну, <laughs> король і королева мечів. Як я люблю, коли колоди розмовляють разом, і вони мені одразу сказали, тут астрологічна пара. І я тому звернула на це увагу. Тут він далі є король мечів. Тут люди Розмовляють, можливо, через інтернет, ну, стресують, кошмарять один одного, але тішуть своє его. Я інакше тут не можу сказати. І по дьяволу тут тягне людей один до одного. Так, король мечів далі. Ну, він тут розчарований. П'ятірка кубків. Іде розчарування, неоправдані надії, стагнація, двійка жезлів. Потрібно щось вирішувати, щось потрібно вибирати. І трійка мечів. Ну, серденько розбите. Чоловічій енергії серце розбите. Якщо ви жінка, ви через чоловічу енергію тут засмучуєтеся і вам він розбиває серце. Тут потрібно приймати рішення, як вийти на новий рівень. Або закрити цю історію раз і назавжди в своєму житті, або примиритися вже в кінці то кінців, а то якась іде тягамотина. Ні смерти, ні попусту. Розчарування, серце розбите і вибір. Що ж тут у нас все-таки між цими людьми відбувається? П'ятірка кубків. Чому розчарування, депресивний стан, шістка жезлів? Через переїзд, поїздку, можливо. Через проблеми якісь, які потрібно вирішити між цими людьми. Є якась ситуація. Двійка жезлів. Ой, що у вас тут? Помірність, як вибір, як врегулювати питання, як заспокоїти цю бурю в стакані, яка у вас тут бурлить, бурлить і не може ніяк вирішитися. Як знайти спосіб, щоб гармонізувати між людьми стосунки. Так, а трійка мечів чому? Що ж тут таке? Ієрофант. Подружжя, обов'язки. Можливо, в когось є декілька людей, перед одними маєте обов'язки, а одних любите. Так буває. Тут обов'язки розбивають вам серце. Особливо чоловічі енергії, якісь обов'язки розбивають серце. Телець. Або в карті у вас є телець. Можливо, когось стримує подружжя. Ну, тут знову король жезлів з'являється, куди ж без нього? Чому трійка? Дайте чітке, ясне пояснення.
Одною картою. Трійка мечів, будь ласка. Не треба 20 карт, одну. Повернення. Карта другого шансу. І тут теж карта повернення на дні колоди. Ви знаєте, відчуття, овни, таке, що якусь ситуацію ви би хотіли переграти. Однозначно. Ще один шанс для того, щоб щось виправити. Так, давайте прояснимо, овни, що ж у вас тут за комунікації, за переписки. Для мене паж мечів – це завжди переписки, це не розмова, а якісь смс-повідомлення, якась інформація, яку ви читаєте і сприймаєте або пишете. Оп, оп, оп. Ну, імператриця, ось вона. Вона вже в нас була. Відлюдник, енергія Діви тут з'являється. Дій немає ніяких. Рицарь Пентаклів теж у нам говорить про планування. Ну що, тут комунікація. Комунікація або з мамою, або з дорослою жінкою, на відстані, мудрою, не по руках, дружина, мама, телець може бути. Астрологічна пара, тут у нас імператор, імператриця є. І тут іде планування, іде комунікація, але якась вона, тут дій немає ніяких, і вона якась дуже сильно обережна. Ця комунікація, ці повідомлення. Так, імператриця, король пентаклів, різниця може бути у віці. Тут люди спілкуються, дії є, але на відстані у мене відчуття, що дії є. І рицарь. Йде планування або по робочих питаннях, якщо це не в стосунках, тут чоловіча енергія планує, спілкується дуже багато по роботі і хоче, можливо, змінити роботу або відновити. Так само і жіноча енергія. Ви можете тут діяти, планувати, змінити роботу або куди прикладати зусиль і які просто пошук може бути роботи, планування у вас. Обережно, якщо тут між чоловіком і жінкою ці комунікація йде, ці повідомлення, то тут іде чоловіча енергія бережно комунікує по робочих питаннях або прощупує почву з жіночою енергією.
Да, щоб виправити якусь ситуацію і виправити якийсь конфлікт. Можливо, хтось хоче примиритися або, кажу, розпочати роботу, нову реалізацію, новий якийсь виток, пошук іде роботи. І йде комунікація, така якась обережна, і планування йде на майбутнє. Так, і чим ця вся історія, давайте закінчиться одною картою. Покажіть, будь ласка, чим ця вся історія завершиться? О, так, думками, ілюзіями. Сон. Ви будете складати великі картинки, плани, будувати і все прораховувати на цьому тижні. Сон – це коли людина бачить все як наяву, так? Тобто людина планує прям до деталей і переграє будь-які ситуації, і вона бачить все не так, як воно є насправді, але вона прокинеться і насправді того всього не існувало. То був просто сон. Ви перебуваєте в якихось ілюзіях на цьому тижні, причому в дуже глибоких. І до деталей, і прям до картинок, і до подій, цепочки навіть подій якихось. Такі новини для вас, овни. Бережіть себе, гарного вам тижня. Я бажаю вам, щоб програлися події тільки хороші з розкладу. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до наступних зустрічей!